Вітаємо, друзі! Починаємо, як завжди, з дуже важливих кадрів. Вночі колона окупантів на Покровському напрямку вирішила прорватися на позиції, але до світанку не дотягнули. Як же відпрацювали мінні пастки і дрони, які один за одним вражали техніку противника. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Рухаємось далі. Знищення російської бойової машини «Панцир С один». Після першого удару машина намагалася дуже швидко сховатися. Але наші воїни не відпустили її. Ви тільки подивіться, яка шалена детонація. Знищення російської ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град» у Донецькій області. Один дрон і техніка окупантів повністю знищена. Друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Дуже важливі новини, котрі коштують вашого часу. Коренівський район. Зе Се У закріпилися на східній околиці Кореневого і продовжують тиснути в районі населених пунктів Червоно-Жовтневе і Крем'яне. Суджанський район. ЗМІ повідомляють про бої в районі Руське Порічне, Мартинівка і Черкаська Конопелька. Зе Се У взяли під контроль Бірки. А ось так зараз виглядає міст через річку Сейм у районі населеного пункту Глушково, Курська Народна Республіка. Він був зруйнований після ударів боєприпасами сімейства ем ел ер ес. В оточенні може перебувати близько батальйону бійців зе ес ер еф. Кричать і скаржуться усі пабліки противника. Логістика зруйнована. Україна планує повне захоплення Глушковського району Курської області, тому зараз повністю знищується логістика окупантів. Як кажуть в пабліках ер еф, Глушковський котел. У ер еф продовжується паніка. Окрім цього, через підрив мосту деякі населені пункти залишаються відрізаними, і їх може взяти під свій контроль зе Се У. Близько сімсот квадратних кілометрів можуть потрапити в оперативне оточення через знищення мостів. А пропагандисти ер еф продовжують вити. Ми можемо програти. У Росії вже потроху готують народ до поразки.
Из того, что мы должны исходить из того, что мы можем проиграть. Можем. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть.
И это не пораженчество, и это не, э, не, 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 так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены.
Друзі, що думаєте ви? Залишайте свої думки в коментарях, а ми рухаємось далі. Куп'янський напрямок. У районі Піщаного і Стельмахівки зберігається висока інтенсивність бойових дій. Північніше останнього противник продовжує атаки малими маневреними групами з метою удару в тил. Ситуація без істотних змін. Наші хлопці тримають оборону. Часів Яр. На захід від каналу Сіверський Донець, Донбас малі штурмові групи противника роблять спроби закріпитися вздовж вулиці Маріупольська у східній частині Жовтневого району. Ситуація залишається динамічною, але наші хлопці тримають оборону. Торецький напрямок. У північному російські війська просунулися вздовж вулиць Мирна, Шосейна та Верхня на глибину чотириста метрів. На Покровському напрямку тривають важкі бойові дії у східній частині Гродівки вздовж вулиць Заводська та Донецька, у районі Миколаївки та на південь від Желанного. Ворог цілодобово, не зупиняючись, навіть втрачаючи велику кількість живої сили, продовжує штурмувати наші позиції, розповів речник бригади.
Продовжуються цілодобові е, нон-стоп бої. Вони майже постійно проводяться в прямому зіткненні, стрілкові бої, це і в лісистій місцевості, і е, між будинками в селах. Ворог цілодобово, не зупиняючись, навіть втрачаючи велику кількість живої сили, він продовжує штурмувати наші позиції, і ворог тут дуже велику кількість накопичив особового складу.
Мати шукає сина строковика. Мешканка Тюмені розшукує двадцятирічного Владислава Кичкова. Її син проходив строкову службу в Ельні. У березні його відправили в Курську область. Солдат не виходить на зв'язок з четвертого серпня. Через кілька днів в інтернеті з'явилося відео. На ньому з перемотаним скотчем очима Владислав розповідає, що потрапив у полон. Коли ж росіяни почнуть робити висновки, друзі? двадцять п'ять років Путін дрючить народ як хоче, довів до злиднів і війни, а вони продовжують бути поза політикою. Якщо у вас є знайомі з Росією, обов'язково покажіть їм це відео. Ось що потрібно показувати по федеральним каналам Р Ф. Матір загиблого військового залишили без виплат. Інкін Петро Олександрович загинув на війні.
С Министерством обороны, находясь в колонии Е К семь города Ангарска в сентябре двадцать третьего года. И вот он погиб у меня третьего февраля двадцать четвёртого года.
Выплат никаких я не могу добиться, пенсию я не могу сделать, потому что по пенсии, я вам сейчас скажу, что, что удостоверение пере, как бы приостановили их выдавать, я не могу пенсию оформить никакую.
В лютому цього року. Відтоді його мати не може домогтися належних виплат і оформити пенсію. Привезли його в цинковій труні з одним жетоном. Все, дитини немає вже півроку. І ніяких виплат не дають. Нічого. У військову частину начебто все відправили, у військкомат їджу мало не кожен через два тижні півтора, розповідає жінка. Але нічого не вирішується. Ось як Путін і його шайка продовжують використовувати свій народ.
Делали повторно туда, и опять тишина. Обращались к Голубчикову, председателю МРО Братства ветеранов двести сорок пятого полка, члену Совета по делам ветеранов при председателе партии «Справедливая Россия за правду» Голубчикову Михаилу Геннадьевичу. Он вроде бы там все передал в прокуратуру, потом еще повыше куда-то вроде бы, и опять три месяца прошло, и опять все тишина, и никаких сдвигов.
Друзі, а які думки у вас? Залишайте їх в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.
Что же к нему сюда обращались? Он тоже вот как-то помогает вот при этом. Ну, тоже говорит, звоните в военкомат, дозванивайтесь, а нам что дозваниваться, мы туда дозвониться не можем, у них там телефоны не работают, мы ездим, мы уже столько э, порогов там побили. И смысла нет, он нам не, даже не объясняет, какие выплаты, какие льготы. У нас ни наград ребенка не пришло, ничего вообще, ни документов. Ранение у него было три ранения. Этот, зарплату он не